Tell me I'm home, don't let me go. Kiss me till I fall.
Не досить тепло, але досить сонячно, і ми знову у дорозі. Сьогодні маємо подолати відстань у триста п'ятдесят кілометрів та потрапити до Таліну. Ви лише подивіться, яка краса! А пройшло вже близько п'яти годин, і ми у Таліні. Залишили наше авто на стояночці та йдемо заселятися до готелю. Готель, як завжди, бронювали на букінгу, бронювали ми його на дві ночі, тому що вранці ми відправляємося паромом до Хельсінків, ввечері ми з Хельсінків повертаємося, знову ночуємо у Таліні і потім їдемо додому. Дві ночі у цьому готелі нам обійшлися у сто п'ятдесят євро. До речі, у цьому готелі є ще стояночка, але хто планує залишати тут свої авто, то, е, будьте готові до того, що прийдеться викласти ще по п'ятнадцять євро за стоянку. Забігаючи наперед, скажу, що ми скористалися іншою стоянкою, яка нам обійшлася дешевше. Як бачимо, у номері є все необхідно: два ліжка, а, плиточка, мийка, холодильничок, тобто все те, що потрібно для кілька ночівель. Номер чистий, теплий, у готелі досить тихо та спокійно, і все було б добре, якби не одне але. Я залишила в ньому свій наручний годинник, і, виселившись із готелю, ми десь через годинку передзвонили адміністрації, попросили повернути, але, на жаль, нам сказали, що вони нічого не знаходили. І це стало дуже неприємним фактом, е, проживання у цьому готелі, на жаль. Заселившись до готелю, ми вирішили прогулятися по набережній Таліну, а, щоби, так би мовити, м, прокласти собі шлях, той, який ми маємо подолати зранку, щоб потрапити на наш паром. А набережна Таліну досить чиста, гарна, сучасна, а, з качельками для дітей, з різними майданчиками. Е, нам дуже сподобалося, ми гарно провели цей вечір. На набережній розташовані різноманітні кафе, а, трактири, як ось ми бачимо на відео. Е, всі вони розташовані у старих будівлях, е, це досить колоритно. Е, тут навіть є готель, який безпосередньо навпроти терміналу Д, з якого відходять пароми, але, м, звісно, що він не дуже дешевий. Тобто є де прогулятися, що подивитися, подихати свіжим морським повітрям.
Он куку сидит. Он куку играет. Куку дети. Арсен, куку дети.
Арсюша.
Куку дети. А, тут.
Вранці ми прийшли до терміналу Д, на другому поверсі там знаходиться каса, де ми придбали свої квиточки. Квиточки можна придбати і заздалегідь онлайн, але ми робили це безпосередньо вже у касі. Квитки в обидна, в обидва кінці на двох дорослих та двох діток нам обійшлися у сто вісімдесят євро. Машину з собою ми не брали. Зараз бачите, як грузяться машинки до парому. Так, ми залишили свою машину у Талліні на стоянці, тому що а, в Хельсінках ми будемо, скажімо так, лише півдня, тому брати туди з собою машину не було сенсу. Перебування на паромі нам дуже сподобалось, там кілька палуб для знаходження пасажирів, там є все необхідне, тобто це і ігрові кімнати для дітей, і ігрові кімнати для дорослих, і різноманітного характеру кафе та ресторани, і торговий центр, і, ну, тобто все-все, де ви можете класно провести свій час, не слідкуючи за тим, скільки там ще залишилося до, до того, як ви прибудете на місце призначення. А йшли ми від Талліну до Хельсінок десь близько двох з половиною годин.
Tell me I'm home, don't let me go. Kiss me till I fall asleep. 'Cause baby, it's real, the way that I feel. I'm so sick of fighting. Tell me I'm home, don't let me go. Kiss me till I fall asleep. 'Cause baby, it's real, the way that I feel. I'm so sick of fighting.
Take me double get jacked so quick. Jack with a chest mask on that bitch. Terrifying these niggas so six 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 we like this shit. See, take me double get jacked so quick. Jack with a chest mask on that bitch. Terrifying these niggas so six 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 we like this shit. See, take me double get jacked so quick. Jack with a chest mask on that bitch. Terrifying these niggas so six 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 we like this shit. See, take me double get jacked so quick. Jack with a chest mask.
In the middle of the night, in the middle of the night, I find you. Looking into your eyes, looking into your eyes, I see you. In the middle of the night, in the middle of the night, I find you.
Наш паром уже наближається до Хельсинок, а ми бачимо острови, яких тут понад трьохсот штук. Є навіть такі островки, на яких видніються досить самотні невеличкі будиночки. Наш паром уже швартується в порту Хельсінкі, і зараз ми підемо гуляти, хоча погода сьогодні досить холодна. Виходимо із терміналу та шукаємо трамвайну зупинку. Це трамвай, на якому ми відправимося до центру Хельсинок. Бачимо обеліск імператриці, фонтан «Морська німфа», президентський палац, які розташовані на риночній площі або Каупаторі. Це центральна площа Хельсинок, яка розташована біля моря. Також ця площа славиться своїм рибним ярмарком, де можна спробувати а, свіжу рибку, купити вироби ручної роботи. Бачимо критий ринок, в якому також продають дуже багато різноманітних делікатесів, як рибних, так і м'ясних, так і солодких. Тобто тут дуже було багато таких цікавих речей, які потрібно скуштувати, що, в принципі, ми і робили. Але спробувати фінську тухлу рибку я все ж таки не наважилась. Відвідавши ринок, ми пішли прогулятися по набережній, бачили оглядове колесо, різноманітні пришвартовані пароми та яхти, також прогулянкові яхти. Також тут на набережній знаходяться відомі саун, сауни, так, це спа-комплекс Алас Сіпул. Ці сауни розташовані, можна сказати, прямо на морі, з басейнами із фільтрованої балтійської води. Тобто все дуже цікаво, але, звісно, не для тих, хто з малою дитиною, тому, на жаль, сауну ми не відвідали.
Також далі бачимо Успенський собор, який розташований на високій скалі. Це найбільший православний храм Північної та Західної Європи. Також можна взяти на прокат міський велосипед, скажімо так, він коштує дванадцять євро за добу на людину. І раджу це зробити, тому що пам'ятки в Хельсінках знаходяться одна від одної досить далеко, і ходити пішком, ну, не, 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 пішки не зовсім зручно буде. А ось і візитна картка міста – це помпезна Сенатська площа, по периметру якої розташовані Кафедральний собор, Державний сенат та Хельсінський університет. Кафедральний собор – це головна прикраса цієї площі. Собор був відкритий у тисяча вісімсот п'ятдесят другому році. Ось ми його бачимо, він дійсно дуже помпезний та гарний. А посеред цієї площі розташований пам'ятник імператору Олександру Другому в оточенні чотирьох дам, які уособлюють закон, мир, просвіту та труд. Кожного дня о сімнадцятій сорок дев'ять можна почути спів цієї площі, який складається із колокольного дзвону, органної музики та бою курантів. Ну а далі ми переходимо вже а, в інший район міста і бачимо вже, так би мовити, сучасну забудову Хельсинок. Ну а ми бачимо головний вокзал Хельсинок. Ця будівля є ще й пам'ятником архітектури у стилі модерн. А ось і знаменита часовня тиші. Це місце для усамітнення та роздумів серед міської метушні. Її головна мета – створити простір для тиші, медитації та психологічного відпочинку. Окрім усамітнення, пропонуються молебні та індивідуальні консультації із соціальними працівниками для тих, хто потребує психологічної допомоги. Художній музей Амос Рекс для тих, хто любить новизну та креатив. Назву цієї церкви не беруся навіть вимовляти, бо просто вломлю язика. Це лютеранський храм в скалі. Він гармонічно поєднує грубі скальні поверхні, природній ландшафт та сучасні високі технології. Далеко не всі пам'ятки Європи зможуть похизуватися такою оригінальністю і навіть екстравагантністю. А побудована ця церква була у шістдесяті роки минулого століття.
А наш час у Хельсінках, на жаль, добіг кінця. І ми будемо відправлятися на ночівлю до Таліну. Як бачите, наш паром уже швартується, і зараз ми знову будемо відчувати цей морський бриз. На жаль, зворотній шлях виявився таким штормовим, нас трохи по покидало наш паромчик, що було не дуже приємно, і під цей час більшість пасажирів метнулася, так сказати, до торгівельного центру на паромі, аби якось себе відволікти. В Хельсінках ми побули близько п'яти годин, і це, звісно, дуже мало, щоб познайомитися із фінською культурою, але сподіваємося, що ми ще туди потрапимо, і дуже хочеться потрапити туди у теплий час, тому що ми дуже змерзли, було дуже холодно, було дуже вітряно, постійно накрапав дощик. Ну нічого, далі буде, як то кажуть. До речі, найнижча по вартості парковка у Таліні, де ми й залишили свій автомобіль на дві доби, знаходиться безпосередньо у терміналі Д. Ми віддали усього лише шість євро за добу. Це ну просто низька вартість для парковки е, у Таліні. А ми під'їжджаємо до кордону Естонії та Латвії. Е, як бачимо, межа цього кордону видно, межу цього кордону видно по прапорах. Ось ми проїхали естонський прапор, і зараз у нас буде майоріть латвійський прапор. Ну і, звісно, наша машина, як завжди, нас про це попередить.
Вы пересекли границу.
По дорозі ми зупинилися перекусити у такому просто чудовому місці, сосни навкруги, чистота, альтаночки для відпочинку та перекусу. Ну, дуже зручне таке місце, як бачимо, там багато фур також стоять на відпочинку. Дуже гарно та затишно.
Tell me I'm home, don't let me go. Kiss me till I fall asleep. 'Cause baby, it's real, the way that I feel.